Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зорінька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав попеломочу. В ріці Каялі і на тілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху, отру глибокі тяжкії рани.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, нащо на дужому крилі набої любії мої, на князя, ладо моє миле, диханою метаєш стріли? Немало неба, і землі, і моря синього на морі, гойдай на сати кораблі, а ти, прелютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розіпхав.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: дужий старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текучі в землі половчан, носив єси на байдака, на половчан, на кобяка, дружину тую Святославлю, о мій славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб постіль я весела слала, у море сліз не посилала, сльозами море не долить.
Для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні, вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
І плаче, плаче Ярославна, в Путивлі, на валу, на брамі, святиє сонечко зійшло, і каже: сонце пресвятиє, на землю радість принесло. І людям, і землі моєї Діги не розвело. Святий, огненний господине, спалив єси, луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті. Або не грій і не світи, загинув Ладо, і я загину.
До вас, які разом ізі мною вчитесь перемагати у бою, що завтра вирушать до бою за рідну землю, честь свою. У кого хата небо зводив, де кацтво волоті гуля. І байдуже хто звідки родом, до всіх звертаюсь я. Ніхто не матиме свободи, поки фашизм іще живий. Хто з рабства визволить народи, якщо не ми, скоріше в бій.